Всім привіт, хто зайшов на канал, хто підписався, я вам дуже вдячна. І хто дивиться мої відео, теж вам дуже гарно дякую. А сьогодні поділюся з вами рецептом печива картопелька. Для цього я взяла 5 жовтків, цукор, цукор ванільний, щепотка солі, сметана, розмягчене вершкове масло має бути м'яким. Ну і в кінці будемо додавати поступово муку, і тут у мене розпушувач для тіста. Спочатку жовтки беремо сюди цукор, всипаємо сметану, додаємо сметану сюди теж, так. І сюди вершкове масло. От таке воно має бути у вас м'якеньке. Зараз беремо ложку і ложкою все це отак перемішуємо до однородної маси. Отака получилася маса у нас. Комочків немає, і сюди додаємо муку. І тут розпушувач у мене. Половину поки що. Поки ложкою все, а потім руками замісимо, щоб було у нас м'яке тісто.
Получилося, я замісила отаке м'яке тісто, не липнувши до рук. Мука в мене майже вся пішла, тут лишилося 10 грам. Внизу під відео вам все напишу. І тепер беру отак примерно 50-60 грам, роблю кульки, отакі, і викладаю на противень. І так роблю повністю все тісто. І на півгодини в холодильник. Сформувала вже все тісто і зараз холодильник на 30 хвилин. Пройшло 30 хвилин. І зараз у мене вже розігріта духовка. Відправляємо в духовку при 180 температура має бути до 20 хвилин. Випікаємо. Наші печенюшки готові. Випікалися у мене вони рівно 16 хвилин. Ви вже будете дивитися по своїй духовці до золотистого кольору. А зараз почекаємо пару хвилин, щоб вони не були дуже гарячі. І будемо обвалювати їх какао з цукром у одинакових порціях. Какао, 3 столові ложки і цукор. І ждемо, щоб трохи вони остили, не були такі гарячі. Печенюшки наші остили, тепер беремо по одному, макаємо в какао з цукром. Получається у нас отакі печенюшки. І так робимо всі печенюшки, обмакуємо. Картопелька наша готова. Получилося у нас 15 штук. Зараз вам розріжу у розрізі. Подивіться, які получилися вони. М'ягенькі. Вони ще теплі, гарячі. Готуйте, не пожалієте. Дуже дякую, хто дивиться моє відео, хто підписався. Вам дуже вдячна.